Один прекрасний момент, як я отримав поранення, я виходжу на позицію, ну, на спостережний пункт, замінюю побратима, який вже втомився, просто дивлюсь, там вроді все хорошо, отходжу на 2 метри, на 2 метри від вікна і просто падаю. В цей момент, як в фільмі, як в замедленій зйомці, ти такий падаєш, цей писк в голові, дуже багато роздумів, такий думаєш, що так, оце я тут стояв, я впав, значить, мене, скоріш за все, вбили, але якщо вбили, то я вроді би ще вроді живий, але може це так смерть приходить. Я думав, що по мені прилетіло або якесь РПГ, що мене дуже сильно контузило, або якийсь прильот чогось такого, що мене оглушило, бо я впав і я не втратив свідомість. Я був у свідомості, я розумів, але той час, поки я лежав, по факту це пройшло секунд 10, а для мене це було хвилин 5 приблизно. Але я розумів, що все, типу, я навоювався, все, мене походу вбили. І так сказати, я попав під шальний вистріл, що мене вбило так, що я не приймав участь прямо в бою, а мене просто звідти вибили. Друг металург мене бере за шкірку, витягує звідти за плитоноску, оглядає мене, розуміє, що мені нічого зробити не може, бачить, що в мене з голові кров іде, знімає мені, я сам знімаю собі каску акуратно, він знімає з мене броню. Визиває евакуацію, говорить, що мене срочно на евакуацію потрібно, бо я тяжкий 300. Вперше тоді я зрозумів, що таке важко дихати, точніше неможливість дихати, бо все, що я міг, це тако і повітря майже не набиралося. Мені треба було спуститися з сьомого поверху, мене хлопці взяли під мишки, я якось своїм ходом з кулею в голові, з пробитою, будучи в сознанні, з мене тече кров, і я з сьомого етажа з хлопцями спускаюся, вони мене доводять до якоїсь точки евакуації, під мінометним огнем ми ще біжимо метрів 300. І нам треба було сховатися в дорога, і така балка знизу, і в цій балці нам треба було сховатися. І противник мінами приблизно наш сектор закидав, але вони десь там перелітали. Він був в 300 метрах, навіть в 200 метрах противник від нас. Просто ми були під маленьким холмиком. Якби вони захотіли би, вони там АГС накидали би і нас теж розбили би.